чотирнадцятого березня – День числа Пі. Це неофіційне свято на честь математичної константи Пі, яка допомагає обчислювати параметри кола, площу круга та об'єм кулі, а також параметри геометричних фігур, у склад яких входить круг. Це свято придумав багато років тому фізик Ларрі Шоу, який помітив, що в американській системі запису дат місяць та число чотирнадцяте березня записується як три чотирнадцять, що збігається з першими розрядами цієї величини. Цей день математики різних країн вважають своїм професійним святом. Математика як наука – це важливо та потрібно у житті людей, зокрема повсякденному. Число пі – одна з найвідоміших і найважливіших математичних констант у світі. Якби ми не знали числа пі, не було б ані телевізора, ані радіо, ані телефонів. Ми не могли б подорожувати літаком. Без формул, записи яких містять число пі, неможливо було розрахувати б траєкторії польоту космічних кораблів. Одне слово, число пі з'являється у формулах, що використовуються в найрізноманітніших сферах: фізика, електротехніка, електроніка, теорія ймовірностей, будівництво та навігація. Це далеко ще не повний їхній перелік. Навіщо ж це свято? День числа пі відзначають для залучення уваги громадськості до важливості питання про математичне навчання, хоча б на елементарному побутовому рівні, і використання математичних знань у повсякденному житті. Традиційно цього дня випікаються торти круглої форми, а також пироги та інші кондитерські вироби. Проходять конкурси на ідеальне кругле творіння. Одним з головних критеріїв для участі в конкурсі є розміщення числа пі у центрі свого шедевра. Особливу шану це свято має у математиків і фізиків. В цей день вони збираються за круглими столами та ведуть обговорення відносність даного надзвичайного числа. За допомогою числа пі можна навіть створювати музику. Музику числа пі можна почути завдяки таким музикантам, як Давід Макдональд. Він записав з допомогою фортепіано, як звучить число пі. Отож щороку математики та люди усього світу відзначають чотирнадцятого березня День числа пі.